У той час, як на східному узбережжі США паморозь та нульова температура, на західному – масштабні пожежі. Мережу облетіли знімки палаючого Лос-Анджелеса та Голлівуду у Каліфорнії, яка стала місцем найбільших стихійних лих у США. бі бі сі та сі ен ен пишуть про дві причини загорання. Перша – це пов'язана з потеплінням, а друга – із недбалістю людей. У першому випадку вчені розповідають про циклічні погодні умови. Спочатку повені, після яких розвивається рослинність. Вона висихає і стає піддатливою для пожеж. Також на клімат впливає географічне розташування штату. Варто зазначити, що минулої зими у Лос-Анджелесі були повені, де загинули дев'ять людей і постраждали сотні. Цієї ж зими все опинилося в обіймах вогню, і кількість жертв та постраждалих зросла вдвічі. Друга версія, за даними ЗМІ – недбалість людей та недофінансування. Минулого року пані мер Лос-Анджелеса Карен Бас на сімнадцять мільйонів доларів скоротила бюджет для врегулювання стихійних лих. Зокрема, через це були проблеми із гідрантами та поганим тиском у них. Експерти вважають, якби було фінансування, збитки могли бути меншими. Пожежники кажуть, що зверталися з попередженнями до влади міста, проте там усе списують на потужність стихії. Тим часом Дональд Трамп-молодший підхопив цю думку і дорікнув Україні у нестачі обладнання для гасіння пожеж. На платформі X він написав, що пожежна служба Лос-Анджелеса пожертвувала багато своїх запасів Україні. Його підтримав Ілон Маск, який зробив репост твіту про підтримку США шістнадцяти пожежних частин в Україні. бі бі сі пише також про неофіційні версії – підпал або пошкодження ліній електропередач. Пожежа у Лос-Анджелесі триває вже тиждень і встигла завдати збитків на сто п'ятдесят мільярдів доларів. За тиждень пожежі відомо про понад двадцять загиблих та десятки зниклих безвісти. Окрім того, згоріли понад десять тисяч будинків, серед них домівки відомих людей, таких як Дженніфер Еністон, Бредлі Купер, Періс Гілтон та Марк Гемілл.